Доброго дня. В першу чергу я хочу подякувати представникам медіа за надану можливість висвітлити таке актуальне на сьогоднішній день питання, як пожежна небезпека в екосистемах. Розпочнемо зразу зі статистики. Вже з початку року до підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло більше 2000 повідомлень про пожежі. В результаті цих пожеж загинуло 44 людини, 26, на жаль, травмованих. Близько тисячі будівель і споруд знищено або пошкоджено. Але наразі особливої уваги, особливо в умовах воєнного стану, потребує уваги саме пожежі в екосистемах, оскільки сезон пожежонебезпечного періоду в країні досі триває, а посушливі погодні умови сприяють збільшенню саме таких пожеж. Але, як стало у нас за правило, для деяких мешканців приватних ділянок спалювання сухої рослинності, сухої трави на присадибній чи дачній території стало нормою. Але більшість з них навіть не уявляють, яку загрозу несуть за собою такі дії. В першу чергу при спалюванні сухостою люди завдають значної шкоди довкіллю. Катастрофічною причиною під час спалювання сухої рослинності є виникнення пожеж, які швидко набувають масштабних розмірів. Люди не хочуть розуміти, що вогонь може досить швидко стати неконтрольованим, оскільки значна відкрита площа горіння і сильний вітер призводить до того, що невелике багаття може призвести до масштабної пожежі. Люди своїми діями наносять шкоду не тільки навколишньому середовищу, а й, звичайно, собі, оточуючи, своєму здоров'ю. Разом з цим вони додають роботи пожежним, які ризикують власним життям і здоров'ям. До таких пожеж залучається велика кількість особового складу і пожежно-рятувальної техніки. І це враховуючи той факт, що такі пожежі саме в екосистемах на деокупованих територіях провокують детонацію навіть вибухонебезпечних предметів. Для розуміння, вже зараз пожежно-рятувальними підрозділами здійснено майже 1500 виїздів саме на пожежі, третина з яких – це пожежі в екосистемах. Ліквідація загорянь саме сухої рослинності та сміття. Тому потрібно пам'ятати, що причинами виникнення пожеж в природних екосистемах є кинутий недопалок або сірник, розведення вогнища і необережне поводження з ним. Це роботи в лісових районах, ну і, звичайно, спалювання сміття, залишків сухої рослинності самим населенням. І як наслідок, більше 90% випадків саме виникнення пожеж є людський фактор. Тому рятувальники, маючи таку сумну статистику виникнення пожеж в екосистемах, вкотре закликають громадян Зменшити людську участь як фактор впливу на виникнення саме пожеж в природних екосистемах. Зокрема, не провокувати виникнення пожеж і дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі. Не розпалювати багаття, не застосовувати відкритий вогонь у лісі, це заборонено законом. Не допускати спалювання сухої трави, опалого листя і інших рослинних залишків. За це передбачена адміністративна відповідальність. Ну і, звісно, пам'ятати, що при виникненні пожежі обов'язково телефонувати у службу порятунку за номером 101. І наостанок хочеться додати, будьте відповідальними та не нехтуйте правилами безпеки. Бережіть себе і навколишнє середовище.